Послання апостола Павла до Галатів. Коли ж Кифа прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому в вічі, тому що заслужив на докір. Перше, бо ніж прийшли деякі від Якова, він їв з поганами. А як прийшли, то почав таїтися та відлучатися, боявшись обрізаних. Коли я побачив, що вони не ходять право за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: коли ти, бувши юдеєм, живеш по поганському, а не по юдейському, то як ти можеш силувати поган, щоб жили по юдейському? Ми, уроджені юдеї, не з отих грішників поган, а довідавшися, що людина оправдується не ділами закону, а через віру в Ісуса Христа, ми й увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ніхто не оправдається ділами закону. Послання апостола Павла до Галатів.
Сьогодні ми слухали послання до Галатів, в якому бачили і чули, як апостол Павло виступив відверто з невдоволенням до апостола Петра. Послання апостолів розказують нам про життя церкви, яка зароджувалася. І ми деколи собі можемо ідеалізувати, що там було все ідеально. Але насправді так не було. І, власне, сьогоднішній апостол нам показує це. Чого вчить він нас? А вчить він нас дуже одної важливої речі, а саме, ми дуже легко схильні критикувати інших, особливо в нинішній час. Ми критикуємо політиків, критикуємо духовенство. І дуже легко ми прощаємо собі те, що помиляємося. Тому сьогодні ми покликані подивитися на інших, як на людей так само немічних. І особливо, якщо це є люди, які займають велику посаду, високу посаду, вони так само залишаються людьми, які здатні помилятися. Отож, сьогодні постараймося сприймати критику справедливо, сприймати критику тверезо, не бунтуватися, не обурюватися, але замислюватися над своїми помилками і робити з них висновок. Бо ми є люди немічні.